Познайомтесь, я дідусь Назар, працьовитий господар. Огородець свій власний маю, весь засаджу і обробляю. Бабуся Наталка, моя добра господарка.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. Мене самі файні вуха, сама файна пика.
Всіх вітаю і пригощаю.
Навідує нас внучка Кароліна.
Бо я ся не кусаю.
Вали куди подалі, я сторіси знімаю. В моєму інстаграмі тобі місця немає.
Всім привіт! Погляньте, яка я гарна і мила.
Дім стереже пес Патрон.
Пес патрон, пес патрон, хто крутіший за айфон? Пес патрон, пес патрон, хто не ходить на газон? Пес патрон, пес патрон.
Вірний я господарю.
Ще живе в нас кицька Маркіза.
Кіт, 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 кіта, кіта, кітуня, му-му-му-мука, мука манюня, кіт, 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 кіта, кіта, кітуня, му-му-му-мука манюня. Мяу-мяу, ковбаси даєте мало.
А в нірці мишка Джек.
Чуєш, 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 чуєш шарудіння миші, чуєш шарудіння Миші, тишу, криші, тишу,
Пі-пі, люблю смаколики усі.
Хоч і мода вже пройшла, раз посіяв ріпку я, поливав і обробляв, сил до росту надавав, виросла на славу ріпка. Ось яка моя утіха. Треба, треба ріпку рвати, до комори відправляти. Здоровенна і красива, самому вирвати не під силу. Буду кликати Наталку, мою добру господарку. Йди, Наталко, не сиди, ріпку вирвати допоможи.
Що ти, милий, вгомонися, серіал дай додивися. Я на кухні накрутилась, смачні страви готувати заходилась. Поралась по господарству. Раджу взяти тобі лопату.
Добре, спробую лопатою. Знов нічого не виходить. Буду кликать Кароліну, внученьку свою, єдину. Йди, онучко, не гордися, твоя поміч знадобиться.
Що ж ти, милий мій дідусь, я роботи не боюсь. Та приїхала я з міста напередодні конкурсу міс. Треба мені відпочити, колір обличчя відновити. Фітнес, манікюр, дієта. Ось для мене вся турбота.
Буду кликать пса патрона, друга вірного мене, господаря. Йди, патроне, не лежи, ріпку вирвати допоможи.
Хіба полежиш тут? Руф! Подивися, це ж аврал. Внучка в гості завітала, женихів пів села понабігало. Додали мені клопоту. Маю я важку роботу. Господарю, вибачай, знов хлопці лізуть, я погнав.
Що ж робити, що робити? Треба кицьку попросити. Ти, кицюню, йди, не спи, ріпку вирвати допоможи.
Мяу-мяу, хіба тут поспиш, коли патрон весь час гарчить, немає спокою мені, кицю, ні вдень, ні вночі. Пожалійте, манюню, змарніла я і схудла навіть, пропав апетит, сон і радість. І, до речі, я не вживаю ріпку, мені баба м'яска, ковбаски, рибки.
Я сам зостався, та є надія. Покличу мишку, а раптом прийде. О, мишко Джері, прийди, прийди, і ріпку вирвати допоможи.
У чому річ, господаре?
Що, є робота, добрий Назар? Звичайно, я допоможу.
А я тобі ще й заплачу.
Один,
Два, три, чотири. Поєднали наші сили. Один, два, три, чотири, п'ять. Ріпку треба виривати.
Ух!
Ох, стомились, так стомились. Треба ж так ми наробились.
Дідусю, за роботу де платня?
Рублі чи гривні, сир чи ковбаса.
Та що ж ти не сучасний нині? Мені давай зелені.
Зелені та без проблем. Такого добра в мене досхочу. Це ж м- бери, це ж молодість, краса і сила.
У чому річ, Назаре? Мені плати в долярах.
Таких грошей я не маю і на огороді не заробляю.
А я вимагаю плату.
Мораль життя така, на огороді все літо задарма.